Пресвітлого, дай Боже, бадьорого і натхненного дня п'ятниці. Сьогодні фільм або книжка. Ну і, очевидно, ми в подорожі, на фільм нема часу, то книжка. Енн Воскемп «Тисяча дарів». Файна книжка, цікава. Такий вислів. Тіло виє, коли радість згасає. Жодна людина не може жити без радості. Це вона цитує святого Тому Кемпійського, ой, Аквінського. І я зізнаюся, каже вона, це правда. Я знаю багатьох мертвих, які чекають смерті. Тобто жодна людина не може жити без радості, але я знаю багатьох, які так живуть. І вони просто вже мертві, бо жива людина без радості не може. Без правдивої радості, такої Божої. Ми говорили минулого тижня не без радості, яка там виливається занадто в танцях, чи в стрибках, чи, не знаю, у веселості, у вигуках, викриках. Ні. У правдивій радості, яка походить від Євангелія, яка походить від спасіння від Ісуса. Коли ти розумієш, мені прощено. Коли ти розумієш, я відкуплений. Коли ти розумієш, що мені себе спасати не треба. Спасіння мені дароване. Просто так. Його треба прийняти і навчитися жити в ньому, витримати в ньому. І вона каже, я знаю багатьох мертвих, які просто доочікують смерті, дожидають смерті. Пам'ятаєте, я колись вам казав, що є багато християн, які застрягли в Страсній п'ятниці і так і не доходять до Великодня, так і не доходять до Воскресіння Христового. Тому, товариство, погляньте на своє серце. Ваше серце не обов'язково має бути переповнене якоюсь веселістю, переповнене, не знаю, там, танцюванням чи там вистрибуванням. Але якщо серце не наповнене радістю, незважаючи на те, що відбувається довкола, то серце не перемінене. В цьому серці, напевно, не господарює Бог, котрий є Богом радості. Тому шукайте цю радість. Шукайте цього Бога, який може цю радість дати. Шукайте його і знайдете. Стукайте, і вам відчинять. Просіть, і напевно вам дасться. Тому нехай оця радість, яку Ісус дає від відкуплення, яку Ісус дає від тої роботи, яку Він проробив, яку зробив, на яку не здатен ніхто з нас, дає вам наснаги. Багато чого зроблено, Немало ще треба зробити, але вся робота вже звершена. Нам залишилося лише її прийняти, нею жити і нею служити, наскільки будемо здібні, наскільки будемо здатні. Тому радуйтеся, знову кажу, радуйтеся. Нехай ваша радість від спасіння, від відкуплення, нехай ваша радість від визволення від гріха буде всім відома. Господь близько. Майтеся файно. Мир вам!